Добрий раночок з вокзалу. Дома нам не сидиться. З дівчатами. З дівчатами усіма. Зібралися на пікнічок в гори. А куди саме на пікнічок в гори ми їдемо, я вам покажу, коли приїдемо на вокзал. Так що чекайте далі. Так, ну що, ми чекаємо наш потяг. Йдемо, трохи сонні, трохи тако. І будемо зараз сідати, їхати в гори, в гори, в гори туди, подалі в гори. Відпочинемо, проведемо деньок такий, пікнічок зробимо. І все-все вам знімемо, покажемо. А я тут, я не йду нікуди. Так, після потяга помахали ручками. Меланія, клас. Гори, кругом гори, а ми йдемо. Ну і там на вокзалі, бачите, вже напис Яремче. В Яремче ми вже не вперше, але все одно кожен раз захоплюємось красою цього містечка, красою цих гір неймовірних. Ти йдеш просто по вулиці, в тебе справа і зліва величезні, височезні гори. Ну і звісно, що багато всіляких таких магазинчиків, кафешечок, всього багато не відкривалося. Навіть ми восени останній раз були, мені здається, що не було цих ось маленьких магазинчиків, бо я не звернула уваги просто. Далі трохи проходимо і йдемо ось таким вузеньким тротуаром, але з неймовірним видом. Всюди по дорозі, де ми йшли, ну, типу, ми йшли п'ятнадцять хвилин аж. І всюди були гори, всюди були неймовірні краєвиди, один змінювався іншим, і дуже-дуже-дуже красиво. То вгору, то вниз ти кудись підіймаєшся, то більше гори тобі видно, то менше, то видно ті, що далеко, то зовсім близько над дорогою надвисають такі височезні гори. Ну, дуже вражаюче, класно. Я не знаю, Яремче – це просто найулюбленіше місце, де тільки можна побувати. Ну, поки що це наш фаворит. Далі ось така гірська річка, річка Прут, здається, якщо не помиляюсь, кафешечки нові з'явились над річечкою прямо. Ну, дуже гарно. Знов таки ці ліси, неймовірні карпатські ліси, дуже красиво. Річки тут дрібні, всі гірські, але такі мілкі, точніше сказати. Далі ми вже дійшли до базарчика. Меланія побачила ці злополучні автомати з іграшками. І хвилин п'ятнадцять ми спорили, що нам <laughs> не треба ці іграшки з автоматів. Вона розповідала, що треба. Ну, трохи поспорили і вирішили йти все ж таки далі шукати, тому що це не наша ціль була.
І навіть водоспад – це теж не наша кінечна ціль, адже наша кінечна ціль в цій частині Яремча – це був ґедзьо парк. Ми собі зайняли чергу в касу і стали чемненько чекати на квиточки. Ну і потім, звісно, ми вже зайшли всередину, подивіться, яка неймовірна краса. Поруч височезна гора з однієї сторони, і кругом це все ось в скелях зроблені різні будиночки, різні локації. І зараз я вас проведу, бо тут дуже-дуже багато я не знімала всього. Хто ще не був, ви можете якраз подивитись, тому що особисто я ще ні в кого, ну, типу, з блогерів так не бачила, що прям всю-всю територію відзняли, всі будиночки показали. Зазвичай показують один-два найпопулярніші ці будиночки, які є на рекламі в них, і блогери так само знімають в тих найпопулярніших. А я сьогодні вас проведу через усі будиночки, щоб ви побачили, які тут є локації, де можна фотографувати, що є цікавого. Можливо, хто вже був і знає якісь свої там місця такі, то поділиться в коментарях, напише ще цікавинками різним. І таким чином ви будете вже мати собі на приміті, куди потрібно йти. Морські свинки, багато морських свинок. Дуже цікаво подивитись також було. Перший будиночок, до якого ми підійшли, це найменший, мабуть, був будиночок, який ми бачили. Далі ми пішли до наступного будинку, він вже був більший, і туди можна всередину було зайти, там різні такі локації, щоб пофотографуватись, подивитися, як жили хобітиці. Але майте на увазі, що в деяких будиночках доведеться чекати, поки люди сфотографуються, вийдуть, бо багатенько людей буває. І ось тут порада, якщо їдете у ґедзьо парк, то розраховуйте краще у будній день. Ми приїхали в середу, то людей було плюс-мінус багато, але не критично, тому що я знаю, що у суботу-неділю взагалі тут неможливо пройти просто. Такі прям стовпотворіння людей, всюди черги, всюди повно ходить туди-сюди. Ну, тобто не варіант. Краще все ж таки в будній день і на ранок плануйте, бо ми близько одинадцятої тут були, і ще більш-менш можна було ходити. А коли ми йшли вже назад, то черга була нереальна, щоб зайти, і вже народу побільшало, і стільки йшло, і їхало людей в цю сторону, що вам не передати. Ось такий перший будиночок, де можна прям зайти всередину було і походити. Подивіться, Меланія одразу собі знайшла ліжечко полежати. Такі ось крісла з шкурками такими зроблені, все, ну, дуже так автентично, дуже симпатично, можна подивитись, потрогати, сфотографуватися. Як на мене, то круто. Але, ну, для дітей прям вражаюче, вау-вау. Далі ми прогулялися територією, мама нас в основному чекала просто біля будиночків.
І спостерігала <laughs> за цими красунчиками. Подивіться, баранці тут ходять просто так, їх ніхто не тримає в загоні. Типу, ну, це не вони тут в гостях, а це ми в гостях у них. Для них це їхня домівка все. Вони ходять, стрибають, перелазять куди хочуть. Люди за ними ходять, гладять, щось там підгодовують. Але вони такі, ну, типу, якщо є їжа, я до тебе підійду. Їжі немає, ніхто не підійде. Далі ми знайшли будиночок з такою розкішною ігровою кімнатою. Якщо хочете перепочити, а дитина щоб награлась, то це вам сюди. Це десь третій будиночок від входу, якщо так рахувати. Ми посиділи, відпочили, там доволі прохолодно було. А Меланія награлася, намалювалася. І далі, коли ми вийшли, ці пани розкішні нас чекали вже біля будиночка. Діти їх гладили, трогали, розмовляли. Потім, коли їм надоїло, один іншого почав штовхати рогами, типу, пішли далі. Ну і ми далі пішли. Прогулювалися. Локації просто нереальні. Всюди, де б не проходиш, змінюється нове озерце з'являється, новий будиночок, кафешечка. До речі, всі кафешки теж зроблені в стилі оцих будиночків хобітів. Ну просто нереальний кайф. Ну ти йдеш, ну, ну куди не поглянь, всюди красиво, всюди ландшафтний дизайн розкішний, всюди якісь дерева, квіти, все так висаджено, продумано. Дуже, дуже, дуже гарно. Я не знаю, скільки разів треба сказати дуже, щоб передати, яка там краса. Хоч це в основному розраховано на дітей, але дорослим прогулятися і помилуватись цією красою, цим ландшафтним дизайном, ну теж варто, я б сказала. Ось вам, наприклад, кафешечка з донатсами, пончиками, круасанчиками, ну я не знаю, чим ще там продавалося, піци продавались. Яка вона просто казкова, ця кафешка, дуже-дуже-дуже гарно, красиво. Меланія прям в захваті була, і всі, хто заходять, такі, ну вау, ну як в казку потрапляєш. До речі, якщо ви їдете, можна перекус особливо не брати, а поїсти на території. Прям тут на будь-який смак знайдеться їжа. Ще один плюс, окрім їжі, як ви вже зрозуміли, це те, що багато є якихось лавочок, столиків, сідушечок, тобто всюди можна посидіти, відпочити, поки дитина грається, або просто сісти в тінь, перепочити десь. Продумали. Нарешті це перше місце таке, де продумана така кількість відпочинкових зон, де можна посидіти. Ми маму залишили якраз таки в тіньочку відпочити, а самі пішли, дивіться, в яке казкове місце. Через тунель, я в захваті просто була, камера навіть настільки не передає красу цього тунелю, там типу треба загадувати бажання чи щось такого плану. Ну, але ми просто пройшли. Це все викопане, він вгорі зроблений. І ми заходимо на такий міні-дворик, але до мене тільки дійшло, коли я переглядала відео, що ми не пішли по цьому дворику переглянути там ще один будиночок. Бо Меланія побачила горки, побачила а, ці мотузкові парки, побачила вгорі і захотіла туди. І ми пройшли один будиночок. Тому є привід повернутися і переглянути той самий жовтий будиночок, який ми пропустили. Ось такий вгорі типу мотузковий парк. Дуже цікавий, величезна гірка є. Ну, діти в захваті. Це прям такий майданчик ігровий, тут багато було гірочок різних, лазілок, такого всього. Я не знаю навіть все, як правильно назвати. Ну, просто продумано до деталей, щоб діти не бігались і були такі прям задоволені мега. Там продумати можна гру якусь, якщо це там з командою їх, їдеш зі своєю або з друзями, то можна щось придумати, лазити, фортеці робити. Ну, багато чого, аби тільки було бажання. Награвшись вдосталь, ми пішли далі, бо це ще не все. Це далеко не все було. Побачили таку мельню з бульбашками гарно і пішли собі прогулюватись. І попереду нас чекав сюрприз у вигляді поняшки. Поняшка така дуже цікава була. Зараз вам розповім, як ми до неї дойдемо. Це городчик, до речі, з високими грядками. Можна подивитись, не знаю, чи дозволяють там щось собі взяти, чи полити, не знаю, але подивитись можна. Ось ця поняшка стоїть дуже-дуже гарна. Ви зараз побачите оцю сім'ю, що йде попереду, як вони повернулись, поглянули. Тому що, проходячи повз цією поняшкою, вона як заіржала, що ми всі злякалися. І від того, як ми злякалися, що й люди повертались попереду. Але це було неочікувано. Далі ми потрапили в ще один будиночок. Дивіться, який він незвичайний. Тобто ті всі були такі вгорі, такі мрачні, якісь, знаєте. А тут заходиш, він весь білий, цей будиночок, і ось такі вишивки розкішні, ліжечка, всі такі гарні, ну світлий, дуже цікавий будиночок. Ще й вікно в стелі, ще й вихід на дві сторони в нього був. Ми коли награлися, знаходились в цьому будиночку, вийшли на іншу сторону. Я сама не знала, чесно, що він має два виходи, то було досить цікаво. Такі зайшли з однієї сторони, з однієї локації, а вийшли на зовсім іншу локацію вже. Ну, прикольно, для дітей так взагалі, я думаю, такі собі оці лабіринти, виходи, входи, такі всі, ну, все круто, все казкове, все неймовірне. Ну, якщо особливо хто там дивився фільми про цих хобітів, то я думаю, супер. А так, ну, мені як дорослому теж було цікаво подивитися, але ще раз повторюсь, в основному все орієнтовано на дітей і для дітей. Подивіться, багато фотозон. До речі, майте на увазі, якщо хочете зробити якісь автентичні прикольні фото, то це сюди. І ніхто за це не бере гроші додаткові. Мантії, шоломи, мечі, обладунки, все, що хочеш, можеш взяти, сфотографуватись, походити в цьому. І ніхто за вас не скаже, що давайте платіть за зйомку. Ні. Тому й то прикол цього місця, що тут можна все робити, фотографуватись, і ніхто до вас не причепиться. До речі, працівники теж усі в обладунках, в костюмах були, що досить додавало колориту. Це ще один будиночок такий, не знаю, можливо, якийсь мага якогось щось, бо багато було різних зіллячок, книжечок, всього такого. Дуже-дуже цікаво. В Інстаграм, хто вже бачив, там багато фотографій виставили і також з цього місця були. Просто всі локації і всі для фотосесії створені, ну, неймовірно гарно виходить. Але трішки треба почекати. Ось ми теж чекали там, поки сфотографуватись. Далі ми знайшли ще одну локацію, позмагалися на дерев'яних мечах. Ну, точніше, в Милані був меч, а в мене щось типу меча. Ми позмагалися, погралися і далі відправилися вже На вихід, тому що ми находилися, стомилися, і це вже був кінець ґедзьо парку. Ми вже все-все обійшли, награлися, такі задоволені, рушили далі. Далі нас чекала трохи піша прогулянка до гори Слон. Тут же ось за зеленим дахом видно трішки обриси цієї гори. Зараз ми за нього вийдемо, цього будинку, і ви зрозумієте, чому гора називається Слон. Ми, звісно, не підіймались на гору, ми просто милувалися пейзажем біля цієї гори. Бачите, якщо придивитись, то дійсно схоже на слона. Дуже-дуже красиво в цьому місці. Тут, до речі, кемпінги є, як ми потім дізналися, можна приїжджати на кемпінг саме в це місце. Далі сходимо з асфальтованої дороги вже на таку доріжечку ґрунтову і далі спускаємося вниз. До речі, це все недалеко від вокзалу в Яремче, якщо ви схочете сходити. Від Макдональдсу трохи в сторону і вниз спускаєтесь. Тобто, ну, десять хвилин не більше, якщо потрібно буде вам прогулятися. І якщо у вас час обмежений, то щоб знали. Місце дійсно казкове, тому що всюди гори, річка така прохолодна. Після того, як ми находилися, це саме те, що потрібно було. І помилуватись краєвидом, посидіти ніжки, помочити, відпочити. І потім ми вже відправилися знову на вокзал, бо в нас ввечері був потяг. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!